Він віддав свою душу та тіло за Україну, проте житиме в історії вічно. Цей сквер у Львові створили у пам'ять про Івана Тимціва на позивний «Австрієць», військового, який був справжнім патріотом своєї держави, героя, який брав участь в Революції Гідності, а згодом в російсько-українській війні.
І він ще тоді казав, каже, що москаль піде далі. Ще десять років тому перед початком війни він казав, що, каже, Росія нападе на Україну. Ніхто в то не вірив. Ніхто в то не вірив. А так як він любив історію, він то все досліджує, він то все читав. Маємо то, що маємо.
Сьогодні львів'яни зібралися, аби згадати військового та помолитися за нього. Більше всього Іван любив свою сім'ю, державу та природу. Звідси і виникла ідея створити саме сквер у пам'ять про нього.
З Іваном ми познайомились під час Революції Гідності в чотирнадцятому році на Майдані Львівському. Зачепив його патріотизм. Іван дуже любив природу, любив Карпати. Ми з ним протоптали практично всі гори карпатські, всі вершини.
То я дуже світла дитина була, і він мені запам'ятався тільки світлою дитиною. Він дійсно понад усе, він любив життя, він любив природу, він любив тварин. Він над кожною тваринкою, він дійсно над ними трясся, він завжди їм допомагав. Так само, чи квіточка зав'яла, він ту квіточку чи підляв.
Тепер пам'ять про Івана Тимціва на позивний «Австрієць» житиме і у сквері поблизу Львівського ліцею номер сорок шість імені В'ячеслава Чорновола за адресою Володимира Великого, вісімдесят один. Емілія Куц, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».